Потихеньку жере кіловати з мережі. Це споживає стільки багато дисплей. Підсвітку просто треба вимкнути, і тоді все буде якби нормально, можливо. Щоб не довбануло. Опа, ага. А він тепленький. Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті, точніше на діагностиці ремонті сонячний інвертор, модель інвертор 5 кВ 3. Несправності як такої немає, він працює повністю робочий, лише зі слів клієнта у нього споживання в холосту, коли він не заряджає акумулятори, акумулятори від'єднані, панелі від'єднані, а просто вімкнений, споживання в районі 600-700 Вт в холосту. Тому задача така: перевірити споживання, і якщо споживання велике, перевірити, що ж його споживає в холосту. Розпочнемо. Спочатку вімкну без кнопочки на панелі. Так, мультиметр показує 0,15, 0,16. Щупи, кліщі показують 0,15. Зараз вентилятори працюють, то споживання 150 мА. Якби 140, да. Якби все нормально. Так, тепер кнопочку. Оп, споживання підскочило. 1,6 ампера. Ну, це взагалі не 600 Вт, ну, десь близько того. О, ще піднялося 3,2 ампера. Ну, якби. І навіть по навантаженню показує, що є якесь навантаження. Да, 3 ампера це вже 600-700 Вт. А так, якщо залишити його вімкненим, то досить таки значне споживання вийде. Ну, хай трошки попрацює, перевіримо, що ж там нагрівається. Це споживає стільки багато дисплей, підсвітку просто треба вимкнути, і тоді все буде якби нормально, можливо. Ну, хай поки що погріється, там буде видно. Так, ну що ж, ця штука потихеньку жере кіловати з мережі і десь щось нагрівається. Ще почекаю з хвилинок 10-20 і спробую. Так, вимикаю і зараз будемо пробувати. Так, вимкнувся, щоб не довбануло. Опа, ага, а він тепленький. А він тепленький.
Так, це холодне. Ця штука холодна. Так, льодяні. Холодне. Конденсатор холодний. Ледь тепле. О, ця штука дуже гаряча. Ого. А! Так, холодне, холодне, льодяне, холодне, льодяне, холодне, холодне, холодно, холодно, льодяне, а трошки теплий. Отже, що виходить, коли він працює в режимі байпасу, то він працює як стабілізатор і вирівнює напругу. Тобто те, що заходить, він через себе пропускає і працює як інвертор просто. Тобто 220 зайшло, 220 вийшло через транзистори. Зато дросельок і гріється. Да, от так от. Так, і заради цікавості я вирішив ще перевірити, яке ж у нього споживання від батареї. Якщо там у нього 3 з чимось ампера, то тут має бути ампер з 12. Так. Щось уже споживає пів амперчика. 1,42. Генерація вже є. 1,35. 1,34. Ну, в принципі, якби нормально. 50 Вт, 50-60 Вт стандартно. Це невелике споживання. Ну що ж, отака от історія. Спробую налаштування, там шукав, дивився, щоб відключити режим байпасу через схему, а напряму вмикнути. Але нічого не знайшов. Тому, можливо, якщо у вас будуть якісь думки або хтось стикався з подібною ситуацією і вирішив, прошу написати в коментарях. Всім дякую за перегляд.